І знову привіт, друзі! Хочу вам показати щит двохкімнатної квартири. Всього-навсього сімдесят метрів квадратних, але отака ось здорова електрощитова. Загально у нас тут є двадцять три групи. Також ми маємо тут ввідний автомат, який вимикає і вмикає. Також ми маємо зубр, який вмикає через п'ять секунд електрику. Також він захищає від обрива нуля, а також він захищає від повишеного або пониженого вольтажа в квартирі. Це досить хороший захист під час наших таких нестабільних відключень. Також ми маємо тут контактор, це у нас мастер-вимикач кнопка, яка вимикає все світло і вимикає всі розетки, які забажаємо. І, звичайно, резерв ми залишаємо, таке як Wi-Fi, наприклад, охоронну сигналізацію, будь-що, що вам потрібно, щоб працювало. Також ми маємо тут три П З В захиста на всі групи. І ми маємо тут загально двадцять три групи автоматики, тобто двадцять три лінії у нас на всю квартиру йде, тобто двадцять три автомати. Всі автомати ми підписали нашими фірменними наклейками. Дуже круті, дуже якісні, вони не відпадуть, вони не вигорять. Ну, звичайно, якщо не буде постійного світла на них сонячного. А, вот. Загально у нас це Хайгер тридцять шість. Знизу у нас є ще одна щитова. Це щитова у нас під, е, трансформаторні блоки, трансформатори для лед стрічок, понижаючі трансформатори, хто їх як називає. От. Потім тут будуть облаштовуватися трансформатори, і також у нас тут буде Wi-Fi роутер. Ось до нього підійшли кабелі. Ось. Це у нас кабель шість Е, броньований з протяжкою всередині арміруючою і з фольгованим захистом на ньому. Кабель у нас там мідь, тобто це дуже якісний кабель. Ось така у нас вийшла електрощитова на двохкімнатну квартиру. Якщо вам потрібно електромонтажні роботи в вашій квартирі чи будинку, Instagram знизу, пишіть нам.